Алло, Гоара, а ти де? А ти де? А ти взагалі пам'ятаєш, що у нас сьогодні вечірка по кольорам? Звісно, пам'ятаю. Я взагалі чекаю на тебе вже хвилин 10, а ти запізнюєшся, як завжди. Так а де ти?
Перед тобою.
Сподіваюсь, ти була на вечірках, а якщо ні, то слухай і запам'ятовуй. У нас не просто вечірка, а кольорова вечірка. Залишилось мало часу, бо ми, як завжди, через тебе запізнюємося. Тому давай, я біжу вниз за продуктами, а ти тут залишайся у магазині. Іграшки потрібно зібрати по кольорам веселки. У тебе є одна хвилина. Час пішов.
Крінж. Як це все встигнути і куди мені бігти? Праворуч чи ліворуч? Я не пам'ятаю, де праворуч. Дуже мало часу.
Я маю впоратись швидше, ніж Гоара.
Червоний, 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 червоний.
Перший колір червоний. Може, це кіткат? Бластер супер підходить. Шукаю кіткат. Кіткат.
Щось помаранчеве, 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 помаранчеве. Ха, таке яйце в магазині точно не знайдеш.
Далі помаранчевий. Це може бути фанта-фанта. Обожнюю фанту. А ви?
Щось, що?
Пограємо? Так. О, Прінглс підходить. Далі зелений, зелений кавун. Хочу це. Каріна придумала. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий. Голубий! Барні!
What? Стіч в тему. Далі синя, в мене закінчується час. Може, якусь настольну гру, а тепер...
Синій! Орео! Лизни, булькни в молоко, з'їж.
Ау! Я схожа на фею. О, я майже закінчила. Залишився ще фіолетовий, о боже. Клятий фіолетовий, кляті вечірки. Якщо до них так довго готуватися, я їх ненавиджу. А ви любите вечірки?
Обожнюю вечірки! Морозиво! Залишився фіолетовий. О!
Здається, я знов люблю вечірки.
Це не просто морозиво, це макарун. А ви любите макаруни?
Ух, я нарешті впоралась. Клас. Стоп.
Стоп! А хто буде за це все платити?
То буде за це все платити?
Я не знаю, що робити. А хто вам купує в магазині? Ми надіємось, тут не забув підписатися.
І поставити лайк.
І от хоча б один коментар.
Тобі сумно?
Дуже. А коли вам сумно, що ви робите?
Напишіть в коментарях.